Добрий вечір, добрі люди! Хай добро усім вам буде! Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час. В цю чарівну часину ми зібрались на хвилину. Казкарі і музиканти, артистичні таланти, як ми знаєм і умієм, вигадали веремію про чудесну подію, про дитятко і Марію, про овечок, баранців і заморських мудреців, про пастушок з пастушками і про зірку з небесами, про ангеликові крильця і про Ірода убивцю, і про наше славне військо, і героїв українських, і про мир, і про війну, і про радість нам нову. Тож про всю оту халепу вам покажемо вертепа.
Темненькая нічка тьмою світ накрила, темненькая нічка тьмою світ накрила, тьмою світ накрила, темненькая нічка тьмою світ накрила, тьмою світ накрила, а пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч попросила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч попросила, вже сонце заходить, а зірка ісходить, то пречиста діва, то пречиста діва сина свого родить, то пречиста діва, то пречиста діва сина свого родить.
Скільки ж будемо ходити, по камінням ноги бити, темна нічка наступила, шлях розгледіти не сила.
Хоч не хоч, а мусиш йти, щоб ягнятко віднайти, бо воно ж втекло дурненьке, загубилось десь маленьке, треба, братця, нам присісти, сухаря якогось з'їсти. Ну, а щоб не задрімати, ти заграй нам, менший брате. Натомились ми за день, хочу радісних пісень, а ти, брате, сумно граєш, прямо серце мені краєш. Ти б заграв нам щось швиденьке, веселеньке і раденьке.
Де ж та радість забарилась, в світі все перемінилось, всюди темінь насідає, між людьми добра немає. Ще ж недавно ми раділи і з сусідами дружили, мали їжу і роботу, і за дітками турботу.
Де ж воно усе поділось? Чи хвороба навалилась, чи руїна наступила, чи орда усіх побила?
Ні, це, брате, не орда, це від Ірода біда. Як на трон заліз цей цар, то настав для всіх кошмар. Все у золоті гребеться і ніяк не накрадеться.
Як на царство обирався, добрим бути обіцявся, всіх зігрію, всіх почую, а убогих нагодую, в нашій рідній Палестині рай земний збудую нині.
А отут він не збрехав, рай собі побудував, золотий палац і двір за парканом межи гір, золоті стільці й балкони, і повсюди охорона. От якби з'явилось чудо, хтось прогнав оцю паскуду і звільнив нещасний люд від іродських клятих пут.
Але що це поробилось? Раптом небо засвітилось. Браття, гляньте, звізда сяє, прямо очі одбирає. Що ж воно то означає? Може, чудо предвіщає?
Я Господній посланець, провіщаю злу кінець. Світ, на хвильку зупинись, на це диво подивись. В небі зірочка розквітла, феєричне чудо світла. Ця звізда не просто так, то царя нового знак. І йому на всій землі будуть кланятись царі. Ще такого не було, він приніс усім Добро. У вертепі між ягнятко діва привела дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде. В небі зірка засвітила, діва сина породила. Йдем до неї, заспіваєм, дитя Боже привітаєм.
Ще такого не було, щоби цар робив добро. Не для того царська власть, щоб усім жилося всласть. Цар повинен убивати, грабувати і брехати, як народ побитий, бідний, тоді цар мені як рідний. А як добрим цар буде, моя сила пропаде. Треба срочно щось робити, щоб цього не допустити. Там над річкою, між горами, є палац з шістьма кутами. Там в золочених палатах Ірод цар не може спати. Він за царствіє своє всіх задушить і уб'є. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести.
Я Ірод цар, всіма проклятий, могутній я і пребагатий, від Китаю до Європи ви, усі мої холопи, всіх продам і всіх куплю, заколдую і втоплю, всіх сусідів пограбую, все втоплю і все сплюндрую. Правильно?
Так точно.
Тільки щось останні дні тяжко на душі мені, непонятно, що случилось, нова зірка загорілась, цілу ніч у небі сяє, чи кінець мій предвіщає. Это что еще за морды? И куда бредете бодро?
Ми учені звіздарі із усіх країв землі.
Зірка в небі засіяла, нам дорогу показала.
Ця звізда не просто так, це царя нового знак. І хоч він ще немовля, та його буде земля.
Я, мудрець, іду із сходу, від великого народу за звіздою поспішаю, царя бачити бажаю, сина Божого віншую, йому золото дарую.
Я із заходу йду, лиш побачив я звізду, то одразу здогадався, цар царів тут показався, сина Божого віншую, йому смирну подарую.
Із-за моря я мудрець, там початок, тут кінець. Я від щастя ледь не плачу, бо царя царів побачу, сина Божого відчую, йому ладан подарую.
Вот спасибо, хорошо. Все подарки мне в мешок. Перед вами Ирод, царь, грозный, страшный государь. Быстро на колени впали, ноги всі поцілували. Ну і я к вам буду добр, так и быть, не дам по морде.
Ти чого права качаєш, чи звізду не помічаєш? Знак у небі появився, що син Божий народився.
У вертепі між ягнятка діва привела дитятко. Це прийшов Господь між люди, тепер він царем тут буде.
Це до нього ми ідемо і дари йому несемо, а ти б краще не кричав і дитині трон віддав.
Що це в світі за порядки? За якогось немовлятки маю з трона я злізать і корону цю знімать. Як же ж бути, що робити, щоби царство не згубити?
О, царю мій прекрасний, спішив я не напрасно. Я тобі допоможу, що робити, підскажу, а за це мені заплатиш, після смерті душу втратиш.
Душа? А що це таке?
Це ж не гроші, не проблема. Забирай.
Ну і що, що цар родився? Ну і що, що воплотився? Він ще зовсім малий, а ти сильний і страшний. В тебе військо є і зброя, в тебе вояки герої. Воювати люблять дуже, проти сильних і не дуже. Військо своє підіймай, за звіздою посилай. Як Ісуса відшукають, на шматочки порубають. І тоді ти знов на троні, в золотій своїй короні.
Шикарна ідея. Мерсі.
Щоб Ісуса відшукати, треба нам когось послати, щоб усі проходи знав і дорогу показав.
Ні, по селам і містам військо поведу я сам. Щоб Ісуса не згубити, треба всіх дітей убити.
Ну, красава, до такого навіть я б не додумався.
Рівняйсь, за мною кроком руш.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо. А, люди, слухайте сюди, де усіх біда, Ірод же сюди йде, своє військо він веде, щоб Ісусика убить.
Сила Божа не у зброї, а в серцях своїх героїв. Бо козацькому народу вік не буде переводу. Підіймайся, Україно, захисти святого сина.
Пугу-пугу, козак з лугу, не бійтеся, буде перемога. Надійтеся на себе і на Бога. Не відступати, не здаватися, всієї родини хай бояться. Я козак, мене не подолати. Того, хто не здався, не перемогти. Козак тут чортові не брат. Слава Україні!
Ать, два, стой, порубай. Давай, мочи його, давай. Давай. А ти чого стоїш, пішов? Давай. А, все
Ні, ти більше не правитель, бо народився тут Спаситель, а за твої злі діяння тепер надходить покарання. І я прийшла тебе скосити, щоб Україні вільно ж.
Ох, нарешті дочекався, в лапи ти мої попався. Ти був паскудний і запеклий, горітимеш тепер ти в пеклі.
Люди, я вас всіх вітаю. Влади Ірода немає. Нова радість наступила, діва сина породила, і мале дитятко нині запанує в Україні. Нам же треба всім єднатись, не боятись і сміятись.
Нічка та ясная зорями
У Вифлеємі пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйні великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава Вовишні, Богу рожденому, йому співаймо. Слава Вовишні, Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.